Юні хакери у другому класі і поліглоти – п'ятикласники. Відтепер у початковій школі вчитимуть предмет «Сходинки до інформатики», а в середній – другу іноземну мову. З першого вересня закарпатські учні вчаться за новою програмою. Семирічні діти вивчатимуть в школі комп'ютерну грамоту. Сходинки до інформатики мають відкрити для маленьких учнів ази користування електронною машиною.
Хочу выучить на информатике все, что такое программа. Я собираюсь, когда вырасту, делать роботов.
Я хочу узнать, э, как э, установлены компьютеры, как они вообще сделаны, м, какие были, ну, первые компьютеры в мире.
Звісно, викладання інформатики у початковій школі має свою специфіку. Відтак улітку на курсах педагогів учили, як працювати з малечею. Для дітей розробили спеціальну ігрову програму.
Детки учатся работать с мышкой, учатся работать э, с клавиатурой. Вот, то есть с помощью определенной такой в игровой форме, э, например, те же там собирать грибочки, собирать э, там где-то переставлять элементы, собирать м, такую мозаику. Вот, тем не менее, они изучают действительно и строение мышки, то есть как правильно работать, вот, э, а не только, например, как они использовали игры, то есть там, например, одну клавишу, пару клавиш. Вот.
Для належного викладання інформатики школам потрібна техніка. За словами посадовців, сьогодні більшість навчальних закладів області мають комп'ютерні класи.
Щодо комп'ютерної техніки, то школи першого-третього ступеня в нас забезпечені на сто відсотків. Школи першого-другого ступеня на дев'яносто вісім відсотків. Є ще декілька шкіл, які комп'ютерної техніки не мають. Щодо шкіл першого ступеня і ен ве ка, то там наші показники є набагато гіршими. Тільки сорок відсотків таких закладів мають комп'ютерні класи.
Щоб виправити ситуацію, для шкіл останнього типу дві тисячі тринадцятого закупили двадцять комп'ютерних комплексів. Ще одна новація – обов'язкове вивчення другої іноземної мови з п'ятого класу. Зазвичай навчальні заклади обирають німецьку, російську та французьку. Ужгородська школа номер три – єдина в Україні, де учні опановуватимуть чеську мову.
Английский знать — это еще немного, потому что не все люди могут свободно говорить или на английском, или еще на каком-то языке.
Английский я хотела с самого начала учить. И чешский тоже, потому что он мне может пригодиться, потому что, может, я поеду э, в Чехию.
Чешский очень похож на русский и на такие языки, как мы учим. Украинские всякие, хорватские. Они очень похожи, из этого не будет тяжело его учить.
Для реалізації у школах нововведень Міністерства освіти необхідні додаткові приміщення, зазначають викладачі, адже на інформатику та іноземну мову класи треба ділити на групи.
Поэтому встал вопрос по поводу того, что нам не хватает компьютерного класса и оформления кабинета иностранного языка для изучения второго.
Но мы пошли таким же путем. Мы приготовили второй компьютерный класс, и мы начали готовить кабинет чешско-украинской дружбы. Почему чешско-украинской? Потому что вторым иностранным языком мы выбрали чешский язык.
Через п'ять років теперішніх п'ятикласників чекає ще одне нововведення – профільна шкільна освіта. Тоді учні випускних класів вивчатимуть вісім обов'язкових предметів, інші ж – відповідно до своїх вподобань.